Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Пропоную вам свіжо пригнаний автомобіль. Це Jaguar I-PACE, автомобіль рестайлінговий двадцять першого року модельного із пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль пригнаний із Німеччини, в чудовому стані, чорний колір в чорному глянці, суто чорний глянець. Автомобіль комплектації S E, повністю обслужений, обслуговувався суто на офіційному С Т О в Європі на Ягуарі, тому на цей автомобіль досі діє гарантія як на батарею, так і ще до цього кінця цього року в загальному на весь автомобіль, на всю електроніку. До речі, в Україні, в Україні Jaguar з цього року повністю підтримує його, е, гарантії на європейські автомобілі Jaguar I-PACE. Тому без проблем у нас в Львові, в Тернополі, чи в Києві, чи в інших містах на офіційному С Т О можна обслуговувати і по гарантії, якщо де щось знаю необхідно, буде можна буде замінити. Ну, менше з тим. Фари, як бачите, тут йдуть повністю матричні. Камери триста шістдесят. Всі асистенти, датчики сліпих зон, мертвих зон, датчики ліній, розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль, виявлення небезпеки спереду. Тобто всі функціонал, весь по асистентах, все автомобіль має.
Колір, колір у нього чорний перламутр, чорний металік такий. Бачите, лобовуха рідна, з підігрівом, за термальною плівкою. Бачите, він такий фіолетовий відлив має. Номер кузова, щоб звірити інформацію. І зараз вам покажу решта по салону. І тут, як ви бачите, автомобіль повністю на чорному салоні, повністю чорний шкіряний салон. Сидіння із підігрівом, із перфорацією, повністю електричні, є пам'ять сидінь, є аудіосистема Meridian, є контурна підсвітка сидінь, е, карт дверей по, по салону, так само під ноги, все повністю всі ніші, все підсвічується. Вже, як бачите, рестайлінговий кермо, рестайлінговий руль. І, друзі, як бачите, це вже нове кермо. Автомобіль має також підігрів керма. Всі асистенти, як я говорив, е, мультимедіа, точніше не мультимедіа система, а інфодисплей, повністю кольоровий. Як бачите, можна вибирати налаштування, що він буде, як він буде відображати інформацію. Зараз вам ще покажу, тут може бути одна шкала, може бути дві шкали, тобто за різних варіантів, тобто все як кому подобається. Повністю нова мультимедійна система, це вже Pivi Pro. Тут вже йде бездротова зарядка телефону, плюс йде бездротовий Apple CarPlay чи Android Auto. Е, набагато цікавіше все функціонує, набагато цікавіше, повністю все обновляється. До речі, це вже мультимедійка, вона сама собі завантажує оновлення і сама собі їх, тобто ви вибираєте, коли там підтверджуєте, щоб встановити вночі, воно собі вночі за ніч встановлює. Тобто тут вона аналогічно постійно самоудосконалюється. Цей автомобіль, він, по-перше, за рахунок того, що тут вже нова прошивка батареї, нова прошивка моторів, він, він має більший запас ходу. І бачите, тут вже зовсім інакше все функціонує, зовсім інакші іконки. Е, скажімо ще, що тут цікаво можна вам показати. Так, Apple CarPlay я показав, це показав. Ем, клімат-контроль, управління клімат-контролем, є електрич-, електричний підігрів лобового скла, клімат двохзонний, є підігрів сидінь, вибір режиму руху. Ну і, в принципі, не знаю, більш детально вже в описі чи по телефону я вам все розкажу. Друзі, так само по салону, ззаду все збережене, все акуратно, є датчики, е, які допомагають виходити заднім пасажирам. Тобто, якщо буде їхати, при-, приїжджати автомобіль, він заблокує дверку і буде вам сигналізувати, що є небезпека при виході з автомобіля. Бачите, вже йдуть, е, всі порти для зарядки гаджетів йдуть на ю ес бі сі. Ну, це вже європейський стандарт.
До речі, задні надписи, бачите, вони в чорному кольорі йдуть, тому що це рестайлінгова модель, і в рестайлінговій моделі вже коли йде чорний глянець, задні написи теж йдуть в чорному глянці. Електропривід кришки багажника, тут є ніша, ремкомплектик, все, як зайшло з заводу, все, в принципі, все є. Ну, ось так все і ззаду, з правої сторони. Аналогічно спереді. Бачите, все збережене, все акуратне і доглянуте. І також, як бачите, два ключики з автомобілем, весь мануал, все є для зарядок, рейс, е, митні документи, бріф, е, сертифікат відповідності. Тобто лишається всього лише поставити цей автомобіль на облік на клієнта і заплатити там буквально за номерні знаки і за реєстрацію це тисячу гривень. Так, друзі, як бачите, теж тут вже три фази. Зарядочка йде на три фази, тобто одинадцять кіловат в годину, плюс це сі ес Combo, європейський тип зарядного, який дозволяє заряджати автомобіль сто кіловат в годину. Друзі, як бачите, з автомобілем повністю два комплекти зарядки. Це є, звичайно, від двісті двадцять розеточки і кабель продовжувач трьохфазний. Оце йде однофазна, тобто це буде довго заряджати, а якщо для повних покриття всіх потреб, потрібно купити зарядну на три фази. Так, друзі, ще раз повторю вам інформацію стосовно цього автомобіля. Це є Jaguar I-PACE, дві тисячі двадцять перший рік модельний, це є рестайлінгова модель. Чорний колір на чорному глянці, автомобіль в чудовій комплектації із рідним пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль має фари матричні, має камеру триста шістдесят, має всі асистенти, мертві зони, дістроніки, тобто все питань тут по цьому, ну, скажімо так, вона по повному фулі. Рестайлінгова модель. Чим відрізняється? По-перше, запас ходу плюс тридцять, плюс п'ятдесят кілометрів приблизно. Плюс трьохфазна зарядка бортова. Автомобіль можна зарядити за вісім годин. Це не тринадцять, так як в попередній версії. Плюс нова мультимедійна система, це вже пі ві Pro із голосовим управлінням, з можливістю оновлюватися автоматично, тобто багато нових додаткових функцій, які будуть завжди обновлятися. Ну, в принципі, все. Ось такий автомобільчик. Якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні! Героям слава!